Виходить, вони вкрали нашу назву Русь. А назва Україна з'являється пізніше. І чому так сталося, що там українське відродження спиралося саме на назву Україна і там, не знаю, не претендувало там на саму назву Русь?
Це делікатне дуже питання, тому що воно лежить в площині, в принципі, вже подій 17-18 століття. Для нас з вами, ну, має бути наступні маркери, тобто, де зберігалося в топонімії, в назвах слово «Русь». Воно найдовше зберіглося на території західних земель сьогоднішньої України. Тому що Русь, потім Королівство Русь, потім Руське воєводство. І ось ми бачимо одну пряму лінію. Русь, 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 Русь. Ніде більше на землях Центральної Східної Європи такої тяглості назви не існувало. І те, що кажуть там Московське князівство, воно було московським, новгородським, тверським, іншим. Там ця назва не зберігалась, бо вона була не назва, яка була ідентифікантом території. З приводу терміну «Україна». Це термін, який дуже дискусійний. Дуже дискусійний. Над ним працювало багато дослідників, і на сьогоднішній день ми маємо визначити конкретно, що він з'являється дійсно в 12 столітті, в 1187 році. Проте він з'являється під датою 1187, але в пізнішому літописному зведенні, тобто яке, можливо, писалось там на 5-10 років пізніше, так, зрозуміло. Але бодай це є маркер того, що термін «Україна» в 12 столітті вживався. Він вживався по відношенню до різних земель і фіксуючи, скажімо, певну концепцію, що він позначав якусь окраїну, тобто територію на кордоні. Але що б ми не говорили про 12 століття, ми в 17 столітті точно можемо сказати, що, ну, якось так дивним чином складається, що ми для Польщі окраїна, що ми для Московського царства окраїна, хоча в Московському царстві є ще одна окраїна, яка дійсно є краєм. І тобто, ну, сьогодні важко в цілому говорити про значення цього терміну, бо він дійсно міг для якихось територій позначати кордон, а для якихось територій навпаки позначати те, що ми говоримо, центр в країна. Недарма у нас в 17 столітті, в 18 столітті термін «Україна» і «Вкраїна» є різнозначними.
І з терміну «Вкраїна» ніяк не зробиш окраїну. Тому що тут навіть, не будучи філологом, відчувається певна пастка. Тому що Україна дорівнює Вкраїна, не вийде окраїна. От. Чому термін Україна замінив насправді більшу назву, Русь, наприклад, ту саму? Якщо ми відкриємо з вами Конституцію Пилипа Орлика, то ми знайдемо квінтесенцію цих пояснень всіх. По-перше, інтелектуали, як завжди, любили різні жарти історичні. Ми там в Конституції Пилипа Орлика, в традицію Граб'янківського літописа, беремо себе назву, те, що ми козари, хозари. Але в Конституції Орлика, наприклад, чітко кажуть: Україна, Мала Русь, Гетьманщина, Військо Запорозьке. Військо Запорозьке низове, це все наші назви, які позначали вже, наприклад, на 18 століття, на початок, різні території. І, наприклад, коли ми говоримо про чому, наприклад, в 19 столітті не існує українського дворянства. Воно є за етнічним складом або етнічно-політичним, воно є українським, але воно офіційно має термін малоросійське дворянство. Це, звісно, дуже виколює очі тим об'єднувачам цієї Великоросійської імперії, тому що от є російське дворянство, нема фіно-угорського дворянства, нема карельського дворянства, є всеросійське дворянство і окремо малоросійське дворянство. Це певний політичний проєкт, політичне волевиявлення. І зрозуміло, що в різних комбінаціях, в різних історичних епохах у нас може одночасно фігурувати різна кількість назв по відношенню до народу, який себе називав русинами, які могли називатися зовні черкасами, могли називатися українцями, могли називатися ортодоксами, могли називатися козаками, але це населення називало себе русинами. В принципі, на 18 століття ми просто програли гонку в назвах. І це от треба зрозуміти. Ну, ми не були централізованою державою, мали автономію, не мали повного суверенітету. І зрозуміло, що за цих умов ми програли певним там змаганням.